Сьогодні поговоримо про деякі зміни у Польщі, які відбулися у новому році. Від 1 січня 2024 року зросла мінімальна заробітна плата, котра становить 4242 злотих брутто. Від 1 січня 2024 року також зросла мінімальна погодинна ставка, котра становить 27 злотих 70 грош брутто на годину. У зв'язку зі зростом мінімальної заробітної плати також збільшився ліміт на ведення незареєстрованої діяльності, котрий від 1 січня 2024 року виносить 3181 злотий 50 грош брутто, що становить 75% мінімальної заробітної плати. Також з 1 січня 2024 року зросла допомога по догляду за дитиною 500+, котра тепер становить 800 злотих, тобто 800+. Якщо ця інформація була цікавою, ставте лайки і слідкуйте за нашим профілем, щоб дізнатися більше корисної інформації.